Отже, шановне товариство, я себе зараз вже почуваю як в суді. Тобто є якісь аргументи за, я висловлюю щось проти, і тому я хочу апелювати до м, якоїсь логіки вашої. Дійсно, ми маємо слабкі університети, і ми не маємо таких університетів, які могли би конкурувати з Оксфордом. Це абсолютно об'єктивний факт, я думаю, що це не треба заперечувати. Але з іншого боку, ми маємо конкурентоздатних випускників, і мені здається, що це наслідок стихійного процесу виживання. Стихійного процесу виживання молодих людей, які йдуть в велике життя, і стихійного процесу виживання університетів. Мені здається, якщо ми підійшли з іншого боку і подивилися, а, і задали собі питання, як взагалі українські університети можуть триматися на плаву, тут, а, мені здається, відповідь а, дійсно її треба дуже довго шукати. Тому українські університети, що вони роблять позитивно? Звичайно, ми повинні враховувати, як я вже підкреслював, контекст наш український. Що вони роблять позитивного? Вони дають свободу для ініціативи кращим студентам. Вимоги наших університетів не такі сильні, і тому активні студенти можуть більше часу приділити тому, що вони вважають буде корисно для них, для того, щоб розвиватися, для того, щоб бути конкурентноздатними зрештою. Далі, українські студенти страшенно вмотивовані, і це підтверджується дуже багатьма фактами. Логіка у них така: якщо вони не допоможуть собі самі, їм ніхто не допоможе. І ця конкурентна спроможність українських студентів проявляється як при їхньому потраплянні на український ринок, тобто я маю на увазі ринок праці, так і в тому випадку, коли вони потрапляють в західні університети. Всі наші студенти, які продовжують навчання, наприклад, після бакалаврських програм на магістерських в західних університетах, всі мають дуже хороші відгуки, тому що вони конкурентноздатні в студентському середовищі. Де наша спрямованість, де наш вектор, де наш фокус в розвитку як нашої університетської системи, так і в погляді на наших студентів? Ми повинні поєднати очікування наших студентів і вмотивованість наших студентів разом із інституційними змінами в Україні. Я хотів би сказати, що Києво-Могилянська академія якраз заперечує багато в чому цю систему, яка існує, і є прикладом того, що ми можемо мати такий університет, який буде конкурентоздатний, який буде пропонувати нашим студентам саме те, що вони хочуть одержати. Дякую.
Дякую.